Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні в мене ще одна розпаковочка. Це вже від мого наставника, так як у нас в команді, в структурі вищестоящий директор нам робить кожного каталога ще розіграші за замовлення. І в прошлому, точніше, каталозі перемогла я і ось отримала посилочку від мого наставника. Поставила Наталя мені, теж звати Наталя, поставила мені пакетик. І що ж в коробочці? Трояндова водичка, яку я не раз вам вже показувала в своїх, дуже її обожнюю, користуюся. І тепер ще одна в мене є в запас. Кремчик для рук. Завжди потрібен такий продукт, тим більше йде зима. І спробую ось такий. Ще, чесно, не користувалась такою серією, якраз буде нагода спробувати. А тут ще я вже подоставала, бо так як одною рукою знала, що мені буде незручно, ще ось така палетка рум'ян. 4 кольора, дуже крута. Теж з задоволенням буду користуватися. Такі кольори. Цікаво нанести. Зараз спробую одною рукою, як вони беруться. Дуже класно перекривають. Ну і, звичайно, так як тут 4 кольори, дуже легко буде собі підібрати. Ось такий продукт. Він йде в коробочки. Гарно на подарунок можна, тому придивіться, можливо, комусь буде цікаво. Ще отакий блиск теж іде в коробочки. Ще теж блиск я собі такий не купувала. Купувала собі ну, без кольору, безцвітний. А це незручно одною рукою. Така щіточка. Такий трошки як бежевий. Думаю, що мені сподобається такий колір. А взагалі, якщо вони по текстурі схожі, то дуже гарно зволожує губки.
Є ще багато там кольорів. Кому потрібно, можу скинути палітру такого блиску. Також ще мені олівчик для очей, такий коричневий. Теж одною рукою не намалюю, але дуже гарно малює, м'якенький. Тому теж буду з радістю користуватися. Хоча, <laughs> чесно, то рідко крашу очі олівцем. І тут є ще пробнички, тестери такі парфумів. Шкода, що посилочка йшла трішки довго, так вийшло по Укрпочті, то деякі чую аромат, а один не відчувається. Тому теж цікаво було протестити ось такі парфумчики. Ось така була моя посилочка від спонсора. Дуже задоволена. Дякую, Наталя, тобі за такі презенти, які ти робиш нам. З радістю буду користуватися.